двадцять четверте березня. Щоденні роздуми. Агресивність, а не пасивність. Людина повинна думати і діяти. Не для того вона створена за образом і подобою Божою, щоб бути автоматом. Як це бачить Білл, сторінка п'ятдесят п'ять. До приходу в А А я частенько не думав, а просто реагував на людей і ситуації. А коли не реагував, то діяв механічно. Ставши членом А А, я почав щодня шукати керівництва сили могутнішої, ніж я сам, і вчитися слухати її настанови. Потім я почав приймати рішення і діяти відповідно до них, а не просто реагувати. Це дало мені хороші результати, і я більше не дозволяю іншим вирішувати за мене, а потім критикувати мене за це. Сьогодні і щодня моє серце повне вдячності і бажання, щоб Божа воля виконувалася через мене. Тепер моє життя варте того, щоб ділитися його досвідом з іншими, особливо з моїми побратимами-алкоголіками. Найголовніше, якщо я не створю собі кумира ні з чого навіть за А А, то можу служити для Бога інструментом вираження Його волі.